Сьогодні в нас батарейка. Що це є? Навіть не знаю, як прочитати. Ага, знизу під логотипом. JYC Battery. Воєнна батарейка. По-моєму, це є фосфат. Впала на війні, десь її уронили, в неї погнутий корпус, покалічений, розбитий дисплей, виламані всі кнопки. Є сліди потрапляння рідини. Таке враження, що плати теж можуть бути порвані. Якщо глянути, трохи страшно вмикати, якщо глянути на клемник, то на клемнику нема нічого. Вона довго їхала зі сходу, довго їхала по місту, і в мене вже добу стоїть і не стрельнула, то я вже заспокоївся. Треба її розбирати, дивитися, наскільки пошкоджена, що всередині. Чи знайдемо дисплей, бо кнопки поміняються точно, це не проблема. Чи можна її зремонтувати. А заодно глянемо, що всередині, бо коли в мене інвертор вже приїхав за кордон, а батарейок не було, я заглядав на таку саму. І ото цікаво, чи правильно я зробив, що взяв оригінальну сансинковську, а не взяв цю, чи неправильно. Бо ємність в такої була більшою, а ціна меншою. Гепнули її добряче. Як то рихтувати, я навіть не знаю. Але раз вона ще не стрільнула, то можна пробувати. Але де воно не йде, то треба розбирати і молотком тоді якось то рихтувати. Метал товстий. Ну, розкрутимо, там буде видно. Що ж може бути всередині такої великої батарейки? Конструктиви погнуті, чуть не повиривало гвинти. Тут збоку накладка металева є в вигляді короба. І вона має, скоріше за все, просто масогабаритні параметри. Тобто не параметри, а задачі. Вона центрує саму батарею. Батарея, зараз ми до неї будемо добиратися, треба перемички розкрутити. Батарея. Ось батарея. На щастя, є мікропорка по периметру. І це, можливо, врятувало батарею від всякого різного. Варено цікаво видно такими от прямокутниками, квадратиками двійними. Це, по-моєму, лазерна зварка. Мідною шиною. Товщина шини величезна, не знаю, чи це мідь, принаймні поміднено. І так на око тут десь є міліметр, як мінімум, а може й більше. Відводи на балансир пішли боком.
Плата балансиру, дросель відірваний, плата деформована. Передню панель нам треба знімати однозначно. Тоді виймати повністю батарею і просити когось рихтувати корпус. А далі вже по обставинах. На самій батареї до БМС ми маємо 3,5 вольта. Це хреново. Це дуже хреново. Тобто батарея в глибокому, глибочайшому розряді. Цікаво, що це за комірки і яка в них ємність. Я думаю, як мінімум 100-150 ампер годин. Ось вони величезні такі. Розміром вони йдуть, щоб я десь... А що коротити 3 вольта на батарею? 15 на 5 і висота, відповідно, 12. Така махіна закінчила своє життя несподівано після падіння. Розберемось, може розштовхаємо, може поїде. Що я бачу всередині? Бонка одна відбита десь полетіла, ще й мене покалічило, але то дрібниці. Шини приходять з нормальними дротами, нормально законопаченими. Не то, що в Бандері, то, що ми недавно бачили, чи ви скоро побачите, не знаю, яка послідовність відео буде. Тобто, як мінімум, відводи і шини зроблені неякісно. Дроти силіконові теж без зауважень. Єдине, що видно, що не обжаті в гільзи. Ну, може, має право на існування, не буду стверджувати. Автомат, по-моєму, для змінного струму. Я точно не впевнений, але так бачу, УЕ 230 перемінка. Про постійний тут нічого не згадується. І категорія А автомата. Може, хтось шарить, то підкажіть. БМС-ка має свій вторинний перетворювач DC-DC. Це, мабуть, його якраз дросель живлення. Скільки комірок воно має, так на око. А я можу ж так комірки рахувати в батареї. Раз, два, три, 15S получається в нас батарея. Відповідно, можна вирахувати її напругу. Отут гірше. Бачите, не бачите. Пошкоджена плата, є збиті деталі і порвані доріжки. Це треба буде пробувати відновлювати. Без документації це буде весело. Десь торчить термодатчик. Дисплей в нас розбитий і кнопки то ми поміняємо без проблем. Починати треба буде з розтрощеного кута плати. І далі вже по ходу поступлення проблем. Ну і пробувати якось заряджати акумулятор. На ньому не має бути на 15S акумуляторі 3,5 вольта. Це ж виходить голі нулі. Голі нулі на банках. Мабуть, треба почати з акумулятора, а тоді думати, чи є сенс взагалі з тим продовжувати, чи є сенс рихтувати корпус і ремонтувати БМС-ку. Тому що якщо акумулятори пошкоджені, то то вже буде кінцева.
Всередині нас чекає журба, якась штукатурка, це навіть не земля, не знаю, таки штукатурка всередині корпуса, але це зовнішнє забруднення. І це не найбільша проблема. Самі батареї погнуті. Ось видно деформований корпус. В одної внизу в призматика так конкретно ввігнутий корпус і вниз от видусився. І що з тим робити, я не знаю. Напруга на них ніяка, 3,5 вольта на всі банки, і відповідно якби ставити на заряд навіть страшно. Рихтувати акумулятори не пасує. Переварювати окремі я не переварю лазером такі речі. Не знаю, хто в нас взагалі таке може переварити. Ставити без рихтування, ну хіба так пробувати? Чи в корпус я то запхаю відрихтований потім? Десь тут можна буде пробувати трошки стукнути. Гірше буде, не гірше, ліпше, не ліпше, не знаю. Ось це точно рихтувати навіть не буду пробувати, а оцей один, що загнутий знизу, треба буде стукнути. Напевно, винесу це діло на двір, гепну, підрівняю і буду пробувати заряджати, дивитися, як воно себе буде вести. Інших варіантів не знаю. Ось ця банка, що знизу випукла, вдарена найбільше. Тут таки не мікропорка, мікропорка відійшла, банка ввігнута, радіус такий доволі помітний. Серйозно так досить загнута. При цьому клапан її загерметизований, тобто вона не стрельнула. Це добре, що вона не розгерметизована, вона має найбільші пошкодження. Якщо вона не розгерметизована, то інші, мабуть, теж герметичні. Тобто, принаймні зараз продовжувати можна. На дальній банці видно тріщини по зварці. Також видно, що пластини ні разу не мідні, це алюміній, покритий міддю, біметал виходить. І ось тут, де було найбільше зміщення, є тріщини. І тут проблеми з контактом. Чи вдасться то по міді напаяти шину дати? Напевно, вдасться. Таке, я думаю, зробити зможу. Питання, чи буде в тому потреба, чи ми до того дійдемо, бо вже ось одна банка практично відвалюється. По самих банках ми не маємо, по суті, нічого. Всі банки одинаково в повному глибокому нулю. 0,1, 0,4 вольта, як яка. Це значить, що їх висадила БМС-ка сама повністю. І з тим ми нічого зробити зараз не можемо. Та, пробувати заряджати і дивитись, як себе буде вести. Але поки розряджена, то гепну попробую вирівняти. І тоді вже буду заряджати. Рихтуються ці елементи гарно.
Легким ударом все стало на місце. Я не можу тільки сказати, чи то їм стане від того краще, чи гірше. Але інакше я їх в корпус не запхаю. І принаймні кутики я вже маю рівні, тепер в корпус воно стане добре. Що з тим робити? Буду піднімати напругу повільно, спочатку до 28 вольт малим струмом своїм лабораторником. Я думаю, для старту якихось 5 ампер нам вистачить. Напруга піднімається миттєво, це типово для в ноль розряджених банок. Будемо наблюдати. О, вона взагалі миттєво піднялася. Тобто енергії в тому діапазоні ніякої немає, от воно так собі швиденько до 24-5 вольт, а й далі піднімається. На сонячному світлі якісь інші алгоритми роботи камери і видно, як працює індикатор з поперемінною динамічною індикацією. 28 вольт, струм падає фактично вже до нуля, тобто я вже його викрутити не можу на більше. Тому досить швидко перейдемо на ТБ-ЧОП. Рахую за той час напругу, яка має бути на зарядженій батарейці, ставитиму трошки менше і буду пробувати вдувати. Думаю, десь від напруги розряду має піти нормальний заряд, тобто почнеться споживання струму, де струм буде споживатися більший, а напруга буде підніматися набагато повільніше. Поки що, принаймні, нічого не стріляє, струм падає, тобто, можливо, явних замикань на банках немає. І те, що вони не розгерметизовані, про це також свідчить. 45 вольт, мінімальний струм. Дивимось, що з того вийде. 3 ампери і падає. Мене це влаштовує, тому фіксую. І заряджаємо. 31 вольт підскочила напруга і 2,5 ампери зарядка. Чи треба більше? Там можна десь до 5 ампер підняти. 8 забагато, 10 пішло, падай вниз, ходи вниз, альо. 3, 4 ампери. Отак хай собі пакує. Тобто, принаймні зараз заряд іде. Зняв БМС-ку. Що ми тут бачимо зблизька? Балансування струмом малюсіньким тут. Ось балансувальні транзистори, струм балансування зовсім ніякий. Мабуть, для цих акумуляторів це нормально. Резервне живлення. Пошкоджену плату я вам вже показував, хіба може ближче. Тут ключі під радіатором. Могло бути більше, тобто БМС-ка могла бути розрахована на більший струм. Порти комунікації виглядають цілими, сама плата деформована. Кнопки виламані з м'ясом, штовхач знайшов в корпусі серед сміття, відповідно висоту кнопок визначив, заміряв, кнопки взяти не проблема.
А ось резистори балансування, я трохи загнався. Ось вони, балансувальні резистори. Центральний процесор, що мав резервне живлення, з того боку все виглядає відносно цілим, якщо не врахувати деформації плати. Дисплей чомусь відключений. Невже сюди лазили? Або під дисплеєм є інший роз'єм, ще таке може бути. По розміру ніби цей підходить. Є якась одна маленька мікросхемка, лінійний стабілізатор. Нам потрібно зрозуміти, що за дисплей, тобто дивитися маркування, чи ми зможемо такий знайти, купити, замовити. Це саме важливе. Підсвітка тримає, треба розпаювати. Вмикаю паяло. Під дисплеєм конектора немає, тому як воно так було, не зрозуміло. Може і лазили, але це мало ймовірно. Проте і щоб дисплейний шлейф вискочив і сюди заліз, це практично нереально. Хіба може, коли було справно, дисплей відключили. Але підсвітка ж би залишилася. Незрозуміло, більше питань. Армія це окреме болото. На дисплеї є маркування, тож можна принаймні шукати, чим і займуся. Документація на нього є, виробник відомий, а купити нема де ні в Україні, ні в Китаї. Навіть на Taobao нема, не то що на Аліекспресі. По даташиту вийшов на контролер і на роздільну здатність. І відповідно знайшов схожі дисплеї на аналогічному контролері, але в них інші шлейфи, інша розпіновка, інший розмір, довжина шлейфа. Одним словом, треба буде пошпортатись, можливо, ми щось аналогічне знайдемо. А далі пробувати, бо ціна такого дисплея, в принципі, невелика. Єдина біда – це час чекати довго. 49 вольт на акумулятор подається, 7,8 ампера грубо. Розкид буде точно, але це потім балансуванням. 3,25, наступний сюди 3,25, 3,25, 3,24, одна десятка. Наступний сюди 3,25, 3,24, 25 скаче, 3,25, 3,24 і остання банка 3,25. По-моєму, це ідеально, враховуючи, що воно пережило, як я це заряджаю зараз без балансування, без нічого. Тому шанси в цих акумуляторів хороші. Власнику довів ціну ризику, ціну питання. Чекаємо на добро, ремонтувати чи не ремонтувати. Поки що ще трошки підзаряджу, бо з повним зарядом працювати з тими банками теж не дуже хочеться. Завдяки доброму сусіду маю відрихтований корпус, наскільки то можна було зробити. Бонки позривані всередину, там конструкція така, не підлізеш, перепресовувати нафіг треба, тому ставлю на шурупи.
По металу підставки ставлю рідні, плюс щось додатково, щоб батареї якось трохи зафіксувати. Батареї заряд тримають, якийсь саморозряду явного не видно. Нічого за пару діб не стрельнуло. Збираю докупи корпус. І тепер треба вирішити питання з тріснутою пластиною. Єдина добра ідея, яка до мене приходить, воно є помідненим алюміній, відповідно, дроти паяються, відповідно, я собі напаяю шину зверху. Напаяю шину, вона нерівна, буде можливість деформації при потребі, так, щоб я десь зараз щось не каратнув тут. І, відповідно, вирішу питання тріщин на зварці між останньою банкою. Запаюю шину, і тоді треба братися за БМС-ку. На жаль, мій самий потужний паяльник з тим ділом не справляється прогріти масив алюмінію. І маю з тим проблему. Тому прийдеться взяти паяльник здорової людини. На кінець-то пригодилася електросокира. Всього-навсього 100 Вт, правда, зато теплоємність бомбезна. Хіба міг подумати професійний тайванський флюс, на якому паяльнику він буде шкварчати? Треба почекати, коли добре прогріється, будемо лудити. Флюс шкварчить, а припой ще не плавиться. Спочатку луджу пластину, наскільки то вдається зробити. Хоча мушу зізнатись, лудиться воно миттєво і прикольно. З такою температурою, теплоємністю тут взагалі ніяких питань нема. Тільки припой треба брати зовсім іншого діаметру для таких задач. Це би було логічно. Тепер луджу сам відвід. Теж лудиться прекрасно. Тут треба акуратно, щоб не перегріти акумулятор, хоча до акумулятора ще якби далеко. Але береженого Бог береже. Є, одна сторона залуджена. Так само роблю з другою. Слаботочку, щоб не поплавити. Думаю, тої площі контакту мені вистачить, щось ще залишиться по рідному. Хоча по рідному воно може відламатися в будь-який момент. От якось так. І тепер то діло треба напаяти. Напаяти і прижати. Відповідно, беру прижим тим, чим є під рукою. Даю 12 секунд, щоб схватилося, прогрілося. За той час собі позиціоную, прижимаю і даю вистигнути. От цікаво, схопилось вже чи ні? Схопилось. Аналогічно друга сторона. Прогріваю добре. Не знаю, як краще, отак, по максимуму, щоб площа контакту була максимальна. Не подобається мені, отут з краю краще, отак.
О, тепер точно буде добре. Проблемою менше. Пішли до БМС-ки. На платі БМС-ки не дуже добре. Ось є поламані резистори, порвані доріжки. Це все відновиться. Питання, чи тільки це пошкоджено, що я бачу, щоб не було десь чогось, що я не помічу. Тому йду по кутах плати, там, де є ще сліди удару, от позачищав, попрозвонював в порядку, запустив лаком. Відновлюємо найбільш пошкоджений кут. Півгодини роботи і резистори відновлені, доріжки відновлені. Запустив лаком, сохне, ще прикріплю герметиком або клеєм, щоб дроти не пошкодились. Залишилось зрозуміти, чи воно живе загалом, і чекати дисплей. Дисплей замовив, але не оригінальний, не того розміру і з трошки не таким шлейфом. Тому будемо трохи чудити, бо по специфікації підходить, а по шлейфу і розміру, на жаль, ні, буде чуть менший і треба буде переінакшувати включення. Добре, що є даташити. Підключаю до батареї, силовий вихід нам не цікавий. Нам має бути між плюсовим силовим і мінусом вихід. Зараз тут би не мало бути напруги, по ідеї. Чого ж воно відкрите? Це от при повністю відключеній БМС. А якщо підключити БМС, а з другого боку можете потенціал, а не напруга. Підключаю БМС-ку. Є запуск. Що ці діоди означають? Зелені 3 – це є сок, рівень заряду. Червоний алярм і зелений run. Run блимає. Тобто, якби все добре. 49-50 вольт ми маємо на виході. А коли я відключаю БМС-ку, то в нас тут лишається 47 вольт. Чи менше? Що там є? 47. Ото питання, чи то відкриті транзистори, чи це потенціал. Треба сюди якийсь резистор повішати, тоді стане зрозуміло. 43 Ома резистор підключив і видно, що це був потенціал. Бо струм би був 1 ампер і він би грівся. Напруга пропала. Включаю БМС-ку повторно. І тепер би в нас напруга мала бути, і вона є, і резистор буде грітися.
Так, він стає злегка теплим, 1 ампер з копійками по ньому валить. А при відключенні БМС вихід обесточується. Тобто можна сподіватися, що БМС вижила. Тут ще є, до речі, якась кнопка Reset. Ну, нам ресетувати її зараз немає потреби. Чекаємо, коли приїде дисплей, тоді будемо продовжувати. Приїхав дисплей. Я знав, що він буде не того розміру, це нормально. Нам важливо, щоб він був сумісний, тому що ми собі з тими питаннями будемо регулювати. Мене цікавить шлейф. Він теж не такий, там має бути зміщення. Але це поправимо за допомогою паяльника і розпіновок обох. Аби контролер був сумісний. Якщо придивитися, то можна побачити, що шлейф має відмінність. Тільки чи його посередині можна буде включити, чи треба додатково буде щось перепаювати, то зараз ліземо в даташит і будемо дивитись. Що цікаво, він теж з підсвіткою. Єдине, що тут то питання підсвітки треба буде регулювати якимось іншим шляхом. Більшою проблемою є не просто різна кількість пінів, а інший крок. Тобто піни не збігаються один до одного, треба брати інший конектор або все на дротиках паяти. Якщо придивитися до плати, то видно якраз конектор під другий тип дисплея, котрий pin-to-pin підходить. Питання, де взяти конектор потрібний. Ми вже знаємо, що контролери сумісні, але розміри дисплеїв і шлейфи різні. Причому як по кроку шлейфа, так і по кількості пінів. Приїхав дисплей 30-піновий, рідний був 32-піновий. Є розпіновки обох даташити, це дуже добре. Можна зробити висновок, що зміщення по-новому йде, перший і останній піни не задіяні, а в оригінальному перший задіяний, тобто йде зміщення на один пін, це вже відомо. До 15-го зі зміщенням на одиничку в нас розпіновка збігається, а далі вона не відповідає, принаймні частково. 14-й ВДД, це би мав бути 15-й ВДД, він є. Ага, а тут зміщення на один зменшується, виходить. Так. І далі треба дивитися по всіх сигналах. 31-й, 30-й в мене це 86, тут би він мав бути яким? Тут він 28-м є.
На 2 зміщується. Оце треба враховувати і подивитися під другий дисплей, чи відповідає розпіновка. Чи паяти напряму, чи треба дротиками. Конектори знайти шансів немає, тому напаюю собі дротики. І тепер то буду впаювати на плату, тому що другого дисплея розпіновка не збігається. Відповідно, мені буде простіше 15 впаяти в ряд, а решта вже собі попереставляти, як пасує згідно з даташитом. Розпаюю, погоджую, що це робота на любителя. Підклеюю, фіксую, знежирюю і заклеюю каптоном, щоб зафіксувати, щоб заізолювати, щоб нічого не відвалилося. Плюс на двосторонній скотч до плати. Отак, тепер можна пробувати. Підключаю і момент істини. Я вже 3 рази перевірив. Відповідно, все правильно, воно або запрацює зразу, або не буде працювати взагалі. Опа, є, тільки з контрастом якась проблема. Але в будь-якому випадку зображення читабельне і параметри можна побачити. Залишилося подивитися в даташиті, по якому піну регулюється контраст, і глянути, чи то можна якось регульнути. Хіба ж я міг подумати, що я так лахануся? Пів сантиметра треба було вище дисплей фіксувати, клеїти. Навіть не міг подумати, бо рамка ніби там є. Коротше, лоханувся. Переробляти це дурдом, відповідно, просто виріжу пластинку, а потім тут заклею скотчем, щоб не попадала пилюка і бруд всередину. З контрастом також засада, тому що контраст регулюється програмно, через менюшку мав би регулюватися, але меню прошивка даної батареї не дозволяє регулювати контраст, тому буде як є, щоб хоч щось було видно, бо варіантів фактично немає. Получилось в мене ось так колхозно. Заклеїв, не знаю, це надовго, не дуже ефективно, але як є, як то кажуть, краще, ніж було. Бо особливо краще тут не зробиш ніяк, на жаль. Тому що, по-перше, конструкція відкрита, по-друге, нема комплектуючих. Під кутом написи видно. Це вже добре. А далі дрібниці. Кнопки працюють, індикацію показує, батарею треба тепер зібрати докупи і протестувати, яка в неї фізична ємність. Саморозряду немає. Я не пам'ятаю, що я там тоді заряджав. Зараз вона має 49 і 47 вольта і показує 72% заряду.
Підключив батарейку до свого інвертора, буду тестувати. Треба перевірити, як вона себе поводить. У мене тут вже трохи більше дротів, але про сонце я вам розкажу пізніше. Перше, що мені кинулося в очі, то те, що БМС-ка не комунікується з інвертором. Пробував по кану, пробував по протоколу обміну RS якийсь там 485, по-моєму, все нулі, тобто не відображається. Чому так, не знаю.
Можливо, кабель не той, бо я взяв якийсь від Пілонтеча. І я не впевнений, чи він сумісний, бо свій я не закручу, там специфічний конектор з одного боку на батарею. І загалом ніби все в порядку, тобто воно працює. Буду дивитися за залишковою ємністю, щоб зрозуміти, що можна взяти від тої батареї, тобто яка в неї залишкова ємність. Зараз я її дозаряджаю. Дозаряджаю від сонця малим струмом і будемо наблюдати.
Заряджаю. Струм він бере десь потужність біля кіловата, по-моєму. Та в мене обмеження 20 ампер зарядки є, 20 ампер пакує в нього. Зарядився ніби як до 100%. І якби бере вже в мене от пару годин кіловат, вже 100% показує. І зарядка не завершується, але батарея абсолютно холодна, тобто принаймні в тепло не йде. Продовжую заряджати.
Ну і фінал по батарейці. За ніч розрядив її десь до 69%. У нас два рази не було електрики по 3 години. Зараз появилася і міська електрика, і сонечко починає ось її заряджати. Включав 3 з копійками кіловата навантаження на інвертор, тобто з неї брало так не слабо теж, і все в порядку. Струм тримає. По ємності запитань не маю. Вона, якщо і впала, то впала не суттєво. Крім того, батарейка не нова, очевидно, вона вже якийсь час працювала до того. І зауважень немає. Встановити точну ємність в мене завдання не було. Мені треба було впевнити, що вона буде працювати краще, ніж павербанк з USB-виходами, тобто, що вона жива. Підтверджую, що вона жива, що вона нормально працює, не стріляє, заряджається, заряд припиняється, розряд іде, струм тримає, відповідно, якби віддаю, хай працює. Тільки не кидайте батарейки, це вони не люблять.